Ти вчиш мене не опускати руки, і на руках тримаєш ти постійно, лікуєш ти від всіх сердечних мук, і рани всі ти гоїш дуже ніжно. Що я проходжу, знаєш тільки ти, ти бачиш все, усі мої бажання, я завжди йду з тобою до мети, не дивлячись на всі поневіряння. Я йду вперед, бо ти завжди є там, ти кличеш, кажеш, щоби не здавалась, і коли знову падаю від ран, ти все одно до тебе піднімаюсь. Я йду вперед, бо хочеш цього ти. Буває, що в дорозі зупиняюсь, та лиш для того, щоб набратись сил, а далі знову йти я намагаюсь. Я не здаюсь, бо завжди поряд ти, твоя любов так серце мені гріє, що хочеться мені вперед іти, іти з тобою, Боже, до могили. Я знаю, що нелегко буде йти, я не чекаю, що щось буде краще, я просто йду, бо є зі мною ти, ну а тобі було багато тяжче. Несеш мене, бо я твоє дитя, не залишаєш ти мене на півдорозі. Ти пронесеш мене через все життя і потім витриш ти всі мої сльози. Мене завжди в житті благословляєш, не знаю я ні в чому недостатку. Ти душу мою стомлену скріпляєш, допомагаєш ти від самого початку. Не хочеш ти, щоби здавалась я, ти робиш все, що було мені легше. Я відчуваю, як рука твоя зціляє ніжно рани мого серця. Твій дотик є, неначе той бальзам, як джерела цілющого потоки, лікуєш ти, не залишивши шрам, щоб далі я могла робити кроки. Я, я дякую тобі, о мій Господь, якби не ти, не знаю, чи жила б я, мене життям і далі ти проводь, нагадуй ти про своє розп'яття, щоби завжди пам'ятала про те, що ти прийшов для мене значно більше, могла упевнено йти вперед через вітри, що так сердито свищуть. Допоможи, мій Господи, мені тримати завжди лиш руки Твоєї, і коли буду знову я в пітьмі, мені будь світлом для душі моєї. Не залишай, мій Господи, мене, я знаю, що ніколи не залишиш, та все ж прошу я, Господи, Тебе, Ти доведи мене до себе в вічність. Амінь, слава Богу.